Національний банк України готується до важливого кроку в зміцненні національної ідентичності – монетної реформи. Однією з головних змін стане перейменування дрібних розмінних грошей на шаги. Ідея впровадження шагів народилася ще в дев'яносто першому році після проголошення незалежності. Голова Нацбанку Андрій Пишний розповідає, що перша партія шагів була виготовлена на Луганському верстатобудівному заводі, але комуністичне лобі на той час завадило повній реалізації проєкту. Якщо Верховна Рада підтримає реформу, нові монети з'являться вже з наступного року. Так, монети номіналом п'ятдесят шагів замінять п'ятдесят копійок, а номінал десять шагів не передбачається до випуску. Директор Департаменту грошового обігу ен бе у Олег Прохода в інтерв'ю The Page сказав, додаткових витрат на етапі виробництва не передбачається. Навіть якщо в дизайні монети відбудуться певні зміни, як мінімум напис «копійка» зміниться на шаг. Це зроблять штатні фахівці. Голова ен бе у Андрій Пишний сказав.
Ми нічого свідомо і спеціально вилучати не будемо. Те, що повинно було бути додруковано у вигляді монети на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми хочемо, щоб вже було надруковано у вигляді монети з назвою «Шаг».
Тож можемо зробити висновок, що скоріше за всього дизайн монет не зміниться, лише надпис «копійок» змінять на надпис «шагів». Чи планується випуск нумізматичної продукції із повним набором монет шагів, ще невідомо, але така тема підіймалася на Всеукраїнському нумізматичному форумі, який організовував нещодавно ен бе у.
Сьогодні це е, оголошено такою ініціативою, завтра це стане реальністю. У нас є в обігу, на жаль, не, ну, не всі ці номінали, так, е, дрібніші вже вони не карбуються, але я був би втішений е, тим фактом, я думаю, що і багато е, хто, щоб хоча б на рівні, ну, пам'ятних монет ось ці номінали були е, відзначені, да? Щоб ось цю ідею вісімнадцятого року ми змогли, ну, закарбувати. Так, от. Так, прийде час, коли, е, можливо, буде якась деномінація, і весь монетний ряд е, номінальний ми будемо тримати в руках, насолоджуватися ними, можливо, в новому дизайні. А е, сьогодні е, маємо свою ситуацію. Е, хотілося б, да, от, щоб ось ці чаяння е, наших попередників були нами е, ну, меморіалізовані.
На цьому ж форумі Андрій Пишний підняв питання щодо нового дизайну банкнот.
Я вважаю, що ця дискусія, яку ми розпочали, вона не є простою, але вона повинна нас вивести до наступного етапу. В Європейському Союзі вже тричі змінювали дизайн банкнотного ряду. Питання, які мені ставили під час презентації шагів, стосувалися в тому числі і цього. А чому ви не розпочнете? А тому, що ми повинні підготуватися. Ця ідея повинна визріти, ця ідея повинна набути сили, ця ідея повинна отримати відчуття того, що це потрібно зробити. Так, це потрібно зробити, тому що кожне покоління повинно мати можливість відобразити на банкнотах те, що важливо. Символіка цих речей дуже потужна. Не мені вам говорити, ви три дні будете це обговорювати. Тому сформуйте позицію, знайдіть відповідні рішення, дайте Національному банку рекомендації, допоможіть нам.
Також про заміну дизайну банкнот говорив і Максим Загреба.
Справа в тім, що нові банкноти вже розробляються майже рік. Е, Поки хто, ніхто не знає, як вони будуть виглядати. І, наскільки мені відомо, ведуться навіть ще дискусії про те, які саме діячі на них будуть зображені.
Навіть так, <chuckles> навіть так.
Навіть так. Е, Єдино, в цілому це нормальна практика в світі, коли банкноти модернізуються кожні десять років.
Так.
Тобто, ну, прогресують там способи підробки, відповідно, прогресує і способи захисту. І в цілому, ну, попередні банкноти вводилися перші в чотирнадцятому році, вже двадцять четвертий, вже начебто пора. Єдине, що, наскільки мені відомо, знову-таки, це, ну, знає тільки <laughs> банк, е, поки що процес призупинено, тобто нових банкнот, ну, наразі не буде, все ж таки чекаємо перемоги.
Мгм.
Ну, можливо, це затягнеться на так довго, що доведеться їх все ж таки вводити.